Вітаю! Ось зараз в нас почалася нова тема світлові явища. Домашнє завдання сьогодні дуже нескладне, але нам потрібно з вами навчитися робити креслення, тому що важливо, щоб ми зараз на зовсім простих задачах навчилися це робити правильно, тому що потім задачі будуть трохи ускладнюватися, але вже вчитися рисувати у нас не буде часу. Я звертаю вашу увагу, що на умовах для ваших задач є клітинки. Це потрібно для того, щоб ви дуже акуратно це все зробили все в зошити. Прям саме так, як тут у вас зроблено. Мені це простіше, я просто скопіюю, але вам потрібно було ось щось на кшталт такого нарисувати, ось таку точку поставити, крапочку, і ось такі крапочки поставити ось тут, пронумерувати. Далі що ми робимо? Як розв'язуються такі задачі? Дивіться, нам потрібно знайти, які з точок 1, 2, 3, 4 знаходяться в тіні, містяться в тіні, якщо у нас А – це джерело. Але якщо ви напишете, що вам здається, що це точки А і 2 і 3, або там 1, 2, 3, 4, або всі, або не знаю які, то це не буде відповідь на питання. В угадайку в таких задачах ми не граємось. Давайте я покажу, як ми це робимо. Якщо у нас є джерело, то воно буде випромінювати світло по всіх напрямках. Зовсім по всіх, тому що це точкове джерело і лучі виходять, промені виходять в будь-яких напрямках. Але нас не цікавять промені, які виходять, наприклад, сюди або сюди, тому що вони просто освітлюють весь простор. Нас не цікавять лучі, які проходять сюди або сюди, тому що вони не пройдуть сквозь непрозорий предмет. Тому краще за все брати ті два луча, які будуть торкатися цього предмета. Тобто я проводжу отакий луч і відразу звикаємо. Якщо у нас луч вийшов із джерела, то ми показуємо, що він вийшов. Напрямок луча показуємо обов'язково. Потім він чогось торкнувся, після цього може що завгодно відбуватися, тому ми показуємо, що далі він продовжує прямолінійний рух. Тобто на цьому лучі ми показали з вами дві стрілки. Наступний луч, промінь, який ми зробимо, він виходить із точки А знов і торкається знов цього непрозорого предмета. Але знов він виходить, показали стрілочку, після торкання знов показали стрілочку. Зараз ми бачимо, що ось ця область у нас не буде освітлюватися цим джерелом. Тобто це в нас тінь. І зараз на рисунку ми точно можемо сказати, що в тіні знаходяться ось ці три точки.
Так, все, ми відповіли на питання, але ми не вгадували це. Ми це показали безпосередньо на рисунку. І тоді зауважень до нас не може бути, тому що все в явному вигляді є. Ось така задача, ось так вона оформлюється. Наступна задача. <clears throat> Нам пропонують знайти, де розташована лампочка. Якщо у нас є білий, білий аркуш, у нас є олівець, який лежить, і у нас є тінь від олівця, яку він відкидає після того, як десь тут знаходиться лампочка. Ну, зрозуміло, що десь тут вона знаходиться, але нам не потрібно казати десь тут. Нам потрібно знайти точно місце її розташування. Як це робиться? Але ми попередню задачу зробили. І ось тут, зараз я повернусь, ось тут ми бачимо, що ось у нас були, якби я так замальовувала, ось це у нас були б границі тіні. А ось так ідуть лучі, промені. І вони в якоїсь точці перетинаються. Давайте спробуємо пойти зворотнім шляхом. Тобто ось це у нас границі цієї тіні. Тобто я можу нарисувати ось такий луч, такий промінь, він в мене буде торкатися границь тіні. І я розумію, що звідки отсюда у нас буде виходити промінь. І ось я показую до олівця і після олівця. І ось тут у нас буде промінь, який буде теж торкатися цього олівця і проходити по границі цієї тіні. Ось тут у нас є початок ходу променя, і ось тут. І на перетині ми розуміємо, що це вона саме і буде от та іскома нами лампочка. Ось так ми це зробили, і знов ми можемо з вами написати, обов'язково коментуємо, трохи, но коментуємо, що лампочка знаходиться на перетині променів, і ми це реально можемо побачити на рисунку. Тобто такі задачі обов'язково потрібно ілюструвати. Якщо ви не показали це на рисунку, то це все якісь ваші вигадки. Але нам потрібно, щоб це було безпосередньо на папері. Але домовились з вами відразу, що в цій темі ми працюємо виключно з лінійкою і намагаємося все ж таки використовувати олівець, але якщо хто працює дуже класно <clears throat> ручкою безпосередньо, можливо це робити. Я теж це полюбляю і вмію дуже класно креслити, тому якщо ви теж це вмієте дуже класно, то можете робити це безпосередньо без олівця, але іноді він буде нам все ж таки потрібен. Можна ось таку розтушовку зробити і на попередньому рисунку, де у вас була тінь. Можете трохи заштрихувати, якщо хто вміє, у кого це класно виходить, то це буде дуже класно виглядати, коли буде ваш зошит просто на перевірку йти. Добре, ось такі задачі, ще раз, вони не складні, але ми намагаємось навчитися рисувати. Нам це дуже потрібно в даній темі. А зараз можемо поки трохи відпочити.